Всім добрий день, слава Ісусу Христу. Продається така лошичка. Дрогобицький район, село Доброгостів. Лошичка має 4 місяці. Це є дочка Падішаха. Падішах то був володимирський жеребець. Та що був, він є. Просто він вже проданий. Десь в Чернівецьку, по-моєму, область. Її мама кобила Зірка. Кобила гарна, потужна. Показує гарну роботу. Вигравала призові місця на змаганнях. Ну, коротше, кобила показує гарну роботу. То її друге лоша. Там того року теж мала кобилку. Кобилку забрали на Стрийщину. Є таке от по Падішаху. В майбутньому буде порядна кобилека. Має гарну таку от лисину. Передок такий моцний.
Що?
Має все, коліно, все, ну, нога, все тут. Ось такий перед. Розколена. Коротше, буде бомбезна кобила. Тут, а що мама їхала, що Падішах їхав. Має бути для роботи. Має бути дуже гарна кобила. Потужна і гарна кобила. От таке от лоша гарний має розкол. Лошичка називається Лялька. Бачите, що найдобре не облінила. Шия, все. Лошичка то, що треба. А от мама широчезна. Дві ноги задні білі. Кобила теж, кобила моцно показує добру роботу. Кобила працює як на поєдинку, так і в парі. Така лялька красуня. Має гарну лисину, таку вузеньку. На 4 місяці досить, досить моцна лоша.
Така от лошичка. Така от лошичка. Номер господаря лишу в описі. Кого буде інтересувати, дзвоніть, питайте. Ціна буде договірна. Ну, в майбутньому, каже, кобила має бути дуже моцна. Тут що тато, що мама.
Що хоче?
Що тато, що мама, коротше, потужні. Така от на продаж лошичка. Номер телефону буде в описі. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові.